Усім привіт і здоровенькі були. Сніданок. У мене ось такі є коржики. Зроблені вони з різного насіння. А це смузі, банан, вишня, селера, джинджер. Не скажу, як по-українськи знов. Я чомусь джинджер у мене закарбувався у пам'яті як джинджер. Все, іншого слова нема. Тому вибачайте, <laughs> перекладайте. Імбір це по-російськи. Можливо, він і по-українськи імбир. Хай буде імбир. Ось такі у мене Маша.
Це йогурт.
Як?
Йогурт.
Йогурт? Це бактерії. Як називається?
Йогурт.
Activot Life живі і активні пробіотики. Drink. Пробіотичний drink. Ось така в нас кава є. Це Маша привезла з дому. Буде в подарунок друзям. Друзі, ви чули? Це вам. І дивіться, ми поновили свої полички з українськими мотивами. Маша привезла один горщик, один глечик, гарний, гарний, вироблений. Привезла рушнички. І ось так у нас тут тепер гарненько. А ми снідаємо і думаємо, що би сьогодні спланувати. Була задумка, не знаю, як вона просунеться далі. Але поки що зранку мозги не працюють. Степан на рибалці пішов щастя шукати. А ми поки тут. Ну, раз сьогодні неділя. Ой, козочку вбили. Отак надулася, бідна вже вона, господи. Ідемо трошки десь погуляємо до моря, подихати повітрям. Маша відпочиває після зміни, ми її вже не сіпали. Ідемо вдвох. Степан прийшов, вже він мене вивозить у люди.
На прогулку виводить.
На прогулку, так. Да. Ідемо, побачимо, ми давно не були тут в деяких місцях, де колись гуляли. Можливо, і ви згадаєте, хто давно зі мною місця, де зараз будемо прогулюватися. Сьогодні ніхто нікуди не пішов, ніякі компанії, нічого, тому що всі зайняті. Соня працює, у Олі там свої справи, так що не завжди приходиться бути разом, іноді корисно побути самим.
На слідуючу неділю у нас фестивалі. І в суботу, і в неділю. На які підемо, не знаю, але дівчата, які тут, може, вам інтересно, то фестиваль буде у Віпані. Шукайте в інтернеті, можливо, якщо ви рядом, шукайте адресу. Якщо комусь складно знайти адресу, спитайтеся, я вам скажу. В суботу буде у Віпані, а в неділю буде у Кліфтоні, Нью-Джерсі. То в Кліфтон ми підемо точно, за Віпані не знаю, за Віпані ще думаємо. Ці фестивалі невеликі, такі не по 2 дня, як були у Михайлівці. Один день і все. Від обіда до вечора. Програма майже така сама, як на всіх фестивалях. Закрито вікно. Програма на всіх фестивалях однакова. Базар, їда, якась музика, танці, виступи. Чи будуть гості, напевно, на таких маленьких фестивалях гостей невеликих таких українських не запрошують. Місцеві. З Нью-Йорка приїжджають танцювальні групи, співають діточки, реклама різна, як усюди, як завжди. Хто тут, приходьте, зустрінемося. Бо багато хто був у Михайлівці, але зустрітися не вдалося, бачите? І таке буває. Тільки що по радіо говорили інтересні речі, і вам скажу, що люди з високим IQ, це значить розумні люди, що вони казали? Допізна не сплять, пізно лягають і пізно встають. Потім, що вони ще казали?
Неряхи.
А, неряхи, це точно. Люди розумні, вони не звертають увагу на свій зовнішній вигляд, вони можуть бути брудні і одягнені як-небудь. Навкруги них може бути безпорядок, брудно. І це все підкреслює те, що вони розумні. Так що можна притворятися розумними. Не обов'язково бути дурними і чистими. Будемо косити під розумних трошки. Я це ніколи, правда, не чула, але, бачите, все добре знати. І вам переказую. Користуйтеся. Знайте мою доброту. Косіть під розумних. І у нас же зараз тут святкують євреї єврейське свято. Я все думаю вдома, що приготувати. Тепер на цій неділі моя хазяйка, вона іноді сама готує, вона любить щось випікати. І вона до свята, до цього ж нового свого року, готувала, не скажу вам, як зараз називається. Може, дівчата, у мене є хто знайомий з єврейською кухнею, традиційною єврейською кухнею.
Може, так краще буде шуміти зараз. І вона таке щось наподобі нашої вермишелевої бабки. Вермишелевої такої бабки, як називається? Вона відварює, коротше, тоненьку вермишельку, макарончики такі тоненькі, до альденте, до стану альденте. Потім бере творог, змішує творог з яйцями, додає туди ізюм, родзинки, додає туди яблука начищені, ну, я знаю, такими невеличкими кусочками. Все це разом перемішує разом з цими макаронами, додає туди ваніліну і кладе в духовку. Там на хвилин 40, мені здається, вона казала. Ну, так, щоб вона зверху зарум'янилася. І виходить така запіканка. Ну, вона її робить дуже солодкою. Ну, вона каже, що це у них рахується як десерт. Я би дала трошечки менше цукру і трошечки більше би туди додала лимонної цедри. Вона додавала, але мені так здалося замало. І ви знаєте, непогана штука. Я прийшла додому та й питаюся своїх. Може, вам таке приготувати? Будемо знайомитися з єврейською кухнею тут в сімейному кругу. Маша сказала, я то їсти не буду. Степан сказав, я буду. Ну, для одного Степана готувати цілу таку, знаєте, виварку запіканки, то не корисно одному йому то все їсти. Я не їм, Маша не їсть. Ну, для Степана, ти би хотів то їсти?
Да.
Да?
Да.
Я би могла приготувати, і творог є, і яблука є, і макарони є. Ну, але Маша сказала, що вона то їсти не буде. І мені собі сталося, думаю, як і Степану не сподобається.
Да.
Тобі сподобається? А ми проїжджаємо містечко Пет Амбой. Тут здебільшого тусуються і живуть хто? Мексиканці, пуерторіканці. Коротше, публіка така, не білошкіра, не чорноброва, <laughs> як у нас кажуть. А?
Знімай, не знімай.
Чого?
Ти хочеш мати проблеми?
Ніякі проблеми не будуть. Вони що, на мене дивляться, у них свої проблеми.
Іра, не везде тут не люблять, щоб знімати.
Ну окей, я не буду тут уже більше знімати. Лиш покажу отако, що да.
Ну, але
<laughs> Отако, що. Що це за місто? Мені самі інтересно, може людям комусь інтересно, може тут хтось живе, може хтось би хотів сюди прийти.
Машин тут багато з усіх сторін. Ну, це є центр міста. І магазинів тут багато, досить великий центр. Ми сюди не дуже часто і ходимо в цей бік. Люди відпочивають. Неділя. Досить довга вулиця центральна. Треба було взяти цей тримач для телефона. Я забула, приходиться тримати в руках. Каже Степан, що тут повишений цей кримінальний район, що сюди краще не дуже пхатися. Ну, я думаю, що білим днем тут нікого не чіпляють. Головне не нариватися. Спокійно йти, нікого не зачіпати, і все буде добре. Якийсь пам'ятник, стара церква. Вони тут всі такі в прикиді з цепями, з зачісками такими. Колись носили їжачок. Тут спокійно, тихо, будиночки також непогані. Не так вже й брудно. Дорога десь широка, лише розмітки чомусь немає на дорозі. Будинки і старі є, і нові. Це історичний дистрикт у них тут, історичний район. Тут garage sale, щось продають. Винесли з гаража все, що залежалося, і продають. А ось уже і набережна перед нами. Отут є коло таке з прапорами. І тут був український прапор, ще років, напевно, а ось він і є і далі. Ось він. Наш рідненький палає, палахкотить. Ніби нам махає. Привіт, привіт. Welcome. Вийшли ми на місце. Вода тут, звичайно, не карибська. Зате тут багато пришвартованих яхт.
Рибак якийсь один сидить. Багато гуляють. Порториканці люблять погуляти, повеселитися. І вітер тут. Ми такі роздягнені без верхнього одягу. А тут дує біля води. Ми тут були, напевно, років 5 назад. Рибаки ловлять рибу. Отут вони її розробляють, миють. Тут крани підключені, вода. Вони тут розмовляють навіть по-своєму. Пляж. Пляж є, але така вода брудна. Тут ніхто і не плаває, напевно, ніколи. Чи буває вода тут колись чистіша?
Так.
Буває?
Сьогодні якийсь, це отлів йде.
Та й того вода темна.
То вода з річки. Це що йде в Нью-Брунсвік річка.
Да.
І вона звідти дає, десь там був дощ, мабуть.
Це досить довгий такий, ну, boardwalk теж. Туди і туди далеко йде. Зараз підемо. А ми гуляємо, наблюдаємо за бакланами. Вон вони там стоять, криля сушать. А ото, де дерева, бачите, ото напроти, то вже Стейтен Айленд. Так що, Юра, Оля, ми від вас уже недалеко. Можемо камнем докинути до Стейтен Айленда. Отам міст, він з'єднує Стейтен Айленд з Нью-Джерсі. Тут великий паркінг. Тут є якісь апартменти. Сьогодні спокійно, погода не дуже. Людей нема багато. Степан все ходить до рибаків, подивитися, що ловлять. Ну, я не бачу, щоб тут був такий шикарний улов.
Ще один паркінг для катерів шикарних, яхти. Отам ресторанчик. Люди сидять, їдять. Але тут досить прохолодно. Треба було зранку прийти сюди. Ми зранку щось було сонечко. Думали, що буде жарко. Прийшли, коли сонечко заховалося, а то холодно. А ось дядько щось зловив, розбирає рибу. Ой, як отака пласка риба називається, я забула. Ось це спеціальний стіл. Оці катера приходять з океану, і це столик для того, щоб рибу зробити. Або самі роблять, або тут, напевно, є людина, яка це робить. Бачите, він акуратно зрізає філе, а решта викидає у воду. О. Я нагадала, він чистить камбалу. Її тут багато в океані. І в магазині її тут вистачає. Оці хлопці виходять у море на вечір, на рибалку. У них тут є вихід в море. Зараз покажу. Рибаки також сітка ось у них, вудок повно. Я би, не знаю, би хотіла, напевно, колись прогулятися на якомусь катері. Так, по океану. Але з одної сторони страшно. Надивишся різних фільмів, різних історій, ти собі думаєш, о, воно тобі треба. Ось Стетен Айленд. Навіть видно будиночки. Ось міст, який з'єднує Нью-Джерсі і Нью-Йорк. Штат Нью-Йорк. З тої сторони також такий довгий коридор вздовж марини цієї. Пет Амбой, Harborside Marina. Бачите, оце вихід тут у море. Ну, ніби туди залив. Було би сонечко, було б веселіше, а так трошечки пасмурно і темно, і вода темна, і вітер холодний.
Гарні будиночки тут. Перша лінія. Не дешеві, звичайно. О, дивися, отут, бачиш, туї як ростуть. Ото нам зробити такий плотик зелений. Ось цей гарний будиночок. Видно, що старий. Цей акуратний. І цей. І червоні апартменти. І тут прямо на першій лінії є церква. А що це за церква? Ортодоксальна church. Дивіться, це ще наша православна церква. Сент Деметріос. Святого Дмитрія. Грецька православна церква. Ну так. Є й таке тут.
Стань, бо я
Уже у декотрих є декорації для Хеллоуіна. Трошки повозимо вас новим місцем, щоб ви бачили, як тут люди живуть і в інших місцях. Отак, бачите, живуть близько-близько один біля одного будиночки. Якщо горить один, горить вся вулиця. Чули? Музика звідусіль і прокачані тачки.
Тут понти грають.
Тут, да, тут круті. Люблять понтанутися. Пуерториканці, мексиканці. Степан знає трохи ці дороги, бо він сюди їздить у діаліз, у медичні офіси возить сюди хворих. Багато магазинів з дорогоцінностями, як називається, золоті вироби. Ці люди люблять золото. Навіть чоловіки на шиї носять такі ланцюжки, да, товсті, грубенькі на руках.
Попілки золото. Вон, бач, Алмеда центр, отут Nursing Home.
Ага. Family Food Care.
Тут я постійно їду сюди.
Вони їдуть всі з прапорами на капотах своїми, мексиканці. Мексиканці то прапор такий трьохкольорний. І не один, слухай, вони пишаються своєю країною, своїм прапором, молодці.
Ну як?
Приїхали ми додому і таки вирішили робити запіканку з макаронів. Дивіться, відварила макарони альденте 350 грам. Тепер сюди треба додати масла. Грам 100, може трошечки менше. Ви собі дивіться по своїм смакам. Нам потрібно 4 яйця, збити 100 грамом цукру. Тут у мене яблуко з лимонним соком і з лимонною цедрою. І скільки тут у нас є? Десь 350 грам сиру, творогу. Ну і, звичайно, ваніль. Ваніль. Оце ми все повинні перемішати і відправляти в духовку при температурі десь градусів 200 на хвилин 30-40. Сподіваюся, якщо вам сподобається, то у всіх вийде гарно. Не забуваємо про родзинки, які були трішки замочені у воді, постояли. І доливаємо сюди трішечки молока, так як у нас макарони альденте, то можливо грам 50 молока. Все, суміш готова. У форму і запікаємо. Ну ось і запіканка. Через те, що моя форма трошечки зависока, мені прийшлося її потримати в духовці десь годину. Якщо б вона була трошечки нижче, можливо, вистачило б і 40 хвилин. А так, годину. Тепер нам потрібно дати їй остити і будемо нарізати, пробувати. Ну ось моя запіканка, вона відпочивала, остивала цілу ніч. Зараз прийшов час її надрізати і подивитися, що вона собою представляє всередині. Її, можливо, можна було і так просто звідси вибрати. Зараз я побачу, як це вийде. Через те, що в ній багато масла, вона легко вивернулася. Зараз будемо різати з середини. Якщо ви любите макаронні вироби і блюда з них, запіканка для вас. Єдине, що я б додавала сюди трошки більше яблук і творог, щоб не був такий жирний. А в основному приємна запіканка, ситно, доступно, просто. Всім смачного і бувайте здорові. Bye-bye.